Друзі, ось офіційна версія події. четвертого вересня біля одного з магазинів у Дарницькому районі Києва до двадцятивосьмирічного військового, який втратив кінцівку під час виконання бойових завдань під Курськом і знаходиться на реабілітації та пересувається в інвалідному візку, підійшов невідомий чоловік та зав'язав розмову. Однак, коли військовий дістав гаманець, щоб порахувати гроші перед покупками, новий знайомий вихопив у нього п'ять тисяч гривень та кинувся навтьоки. Покидьок цинічно розраховував, що наздогнати його ветеран не зможе. Проте поліція, якої традиційно не було на місці злочину, згодом переглянула записи з відеокамери та затримала тридцятидворічного киянина, неодноразово судимого за майнові злочини. Зрештою, суд взяв його під варту, а санкція до десяти років. Це була офіційна частина. А тепер давайте подивимось на цю подію без ілюзій. У ветерана на візку не було жодного шансу чинити спротив. І цього разу мова про те, що, скориставшись його безпорадністю, у нього просто відібрали гроші. А тепер запитання, чи може трапитись таке, що хтось з хлопців, які втратили здоров'я на війні, опиниться під нападом зловмисників, які ставитимуть собі інші цілі? Не лише пограбувати, а й вбити. А давайте уявимо ситуацію, коли він не один, а з дружиною і дитиною. Чи треба мені продовжувати логічний ланцюжок, щоб намалювати ще більш жахливий сценарій, чи вже все зрозуміло? І що потім? Знову відеокамери, пошук злочинців, знову після? Яким ще чином треба пояснювати депутатам, що лише зброя самозахисту може надати людям з інвалідністю, літнім людям, жінкам та й всім громадянам України можливість захистити себе та свою родину саме в той час, коли вони цього потребують? Ви маєте врешті усвідомити, що ви не просто позбавляєте вразливих людей можливості захистити себе. Ви прямо штовхаєте громадян України на чорний ринок. Бо інстинкт самозбереження та відчуття гідності сильніше за будь-яку вашу заборону. І я не розумію, як вам може бути неочевидною така несправедливість. Вас же всіх невідомо за які заслуги вже давно нагородили пістолетами. Навіть Мар'яна Безугла має нагородний пістолет. Але так буде не завжди. Ви маєте знати, що на перших повоєнних виборах, коли б вони не відбулися, ми зробимо все, щоб жоден з вас не потрапив до нового складу Верховної Ради. Бо вашу бездіяльність у забезпеченні права громадян на збройний самозахист інакше їх злочинною назвати не можна. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.